Завершальний етап репатріації тіл українських захисників, обмін військовополоненими та множинне громадянство в Україні. Детальніше в новинному дайджесті за тиждень. В Україну повернули ще 1245 тіл загиблих захисників. Це завершальний етап репатріації, який здійснювався в межах стамбульських домовленостей між Україною та Росією за посередництва міжнародних гуманітарних організацій. Загалом за цим механізмом вдалося повернути 6057 тіл українських військових, які загинули внаслідок збройної агресії РФ. Окрім того, під час останніх репатріацій Україні передали тіла російських військових упереміж із тілами українців, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, тіла повертають у понівеченому стані. Є випадки, коли рештки однієї людини повертають навіть під час різних етапів репатріації. Із російського полону повернулися тяжкопоранені та важкохворі воїни. Це захисники, що воювали на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, а також Запорізькій та Київській областях. Кожен з них має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та перебування у полоні. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми зі зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми з травленням. Більшість звільнених воїнів перебували в неволі понад 3 роки. Верховна Рада ухвалила закон про множинне громадянство в Україні. Про це повідомив депутат Гончаренко. Новий закон дозволяє мати подвійне громадянство у випадках народження дитини з громадянством іншої країни, усиновлення української дитини іноземцями, автоматичне набуття громадянства через шлюб, автоматичного набуття громадянства іншої країни після 18 років без підтвердження документів. І тепер процедура буде спрощена для іноземців з визначених країн та для українців при отриманні іншого громадянства. Цей закон спрямований на узаконення існуючих випадків множинного громадянства та врегулювання правового статусу таких громадян. Українці зможуть здійснювати миттєві та безкоштовні перекази в євро, адже Україна готується до приєднання до європейської платіжної зони. Для цього буде розроблено спеціальний закон, який, зокрема, передбачає формування державного реєстру банківських рахунків та сейфів фізичних осіб, повідомив міністр фінансів Сергій Марченко.